Для мене сьогодні неймовірно приємна і велика честь бути присутньою на презентації цього фільму. І від імені міністра внутрішніх справ, від міністерства в цілому, перш за все, я хотіла би подякувати всім, хто тут сьогодні є в цьому залі, і рідним, і вибухотехнікам Національної поліції, за те, що без перебільшення ви і ваші рідні роблять таку важливу роботу для України в цілому, для наших громадян і наших громад, тому що дійсно питання забруднення території вибухонебезпечними предметами, воно сьогодні для нашої держави набуває неабияких масштабів, коли тисячі квадратних кілометрів території України забруднені вибухонебезпечними предметами. Це те завдання, яке є пріоритетним сьогодні для Міністерства внутрішніх справ, для України в цілому і, відповідно, звісно, що також і для підрозділів Національної поліції.
Сьогодні визначна подія. Ми не лише переглянемо фільм. Сьогодні ми переживемо, переосмислимо, відчуємо ті всі героїчні подвиги, ті всі героїчні моменти, що відчувають наші герої-вибухотехніки щодня. Герої-вибухотехніки завжди там, де небезпечно. А за вами безпека. Безпека, спокій громадян. Тільки з початку війни здійснили більше 100 тисяч виїздів. Розмінували більше 10 тисяч гектар землі. Знешкодили сотні тисяч вибухонебезпечних предметів. Величезна вам шана і подяка.
Велика честь знімати фільм про вибухотехніків. В один день ти і смієшся, і плачеш. Ці слова стали, ну, знаєте, такою головною режисерською думкою цього фільму. Тому що, з одного боку, цей фільм про перемоги вибухотехнічної служби, про вашу крутість, про вашу мужність, про ваші сталеві нерви, про те, що для вибухотехніків Немає таких боєприпасів, з якими ви б не впорались.
Я неймовірно пишаюся, що мала можливість долучитися до цього важливого фільму. І я пишаюся кожною історією, яку ми зафільмували. Ми з командою побували на різних секретних об'єктах, прифронтових територіях, але на мінному полі я була вперше. І, чесно кажучи, це такий один із спогадів, який я запам'ятаю на все своє життя. Я побачила мужність, сміливість, з якою працюють вибухотехніки, і дійсно вибухотехніки неймовірно сміливі люди.
Коли я задумався про те, що нам необхіден фільм, це те, що хочу показати нашу службу такою, якою вона є в реальному житті. Всі сюжети – це всі реальні відео. Яке воно є, це життя вибухотехніків. Я думаю, що вам це сподобається.